Ну, а ми, пане Бориславе, хочу, щоб розпочали розмову із повідомлення французьких ЗМІ про те, що міністр оборони України Рустем Умєров скасував свій візит до Франції. Сьогодні він там зі своїм французьким колегою мав запускати артилерійську коаліцію для допомоги Україні, але от з міркувань безпеки він туди не вирушив. Буде брати участь у режимі відеоконференції. Прокоментуйте, будь ласка.
Знаєте, мені нема чого коментувати. По-перше, я поясню, я ніколи не коментую ті речі, про які не маю навіть гадки. Всі експерти і всі консультанти завжди мені казали, не треба казати, що ти чогось не знаєш. Глядачі цього не люблять. Але я не коментую саме тому, що не знаю щось. Ну, це правильно, це нормально. Це в нас традиція така, що політики, політичні експерти і всі інші коментують будь-що завгодно. Так не повинно бути. Ти повинен говорити про те, що знаєш. Я не знаю, чому Умєров не полетів до Франції, я не розумію, які питання безпеки і що йому завадило. Але в будь-якому випадку, коли відсутня особиста комунікація, це завжди гірше, ніж відеозв'язок. Хоча давайте відверто казати, вчора відбулося засідання в рамках Ради Україна-НАТО, і там навіть по відеозв'язку не було Залужного. Оце, я можу сказати, дуже погано. І тому, коли Умєров буде по відеозв'язку про щось домовлятись, може в нього все і вдасться. А от коли Залужний не був присутній, хоча його чекали, особисто чекали в Брюсселі на цьому засіданні, оце, я можу сказати, удар по Україні.
Мова йде про Раду Україна-НАТО, і вона була на рівні військового керівництва. От військові про що говорять? Про те, що навіть теоретично, якби Залужний брав участь у режимі відеоконференції, це не одне й те саме, що віч-навіч спілкуватися із військовими. У вас є якісь припущення, чому, по-перше, Залужного не пустили, а по-друге, українська сторона жодним чином це не пояснила, відмовилася від будь-яких коментарів?
В мене є, скажімо так, думки наших західних партнерів. Вони вважають, що конфлікт між Залужним і Зеленським, хоча ні, це неправильно, між Зеленським та Залужним нікуди не зник. Це перше. Друге, Офіс президента не хоче, щоб Залужний з'являвся на міжнародному рівні, боячись, що це додасть йому ще ваги. Хоча це дурня. Залужний не політична фігура, Залужний концентрується на війні, і питання, які він повинен був там обговорювати, могли нам додати ваги не тільки серед військових, а й додати ваги при перемовинах на отримання зброї. Більше того, давайте для себе в кінці кінців З'ясуємо, ми йдемо в НАТО чи не йдемо в НАТО. Якщо ми йдемо в НАТО, то будь-які рухи, які посилюють наші можливості, які прискорюють наш рух до НАТО, ми повинні підтримувати і сприяти цьому. Замість того ми бачимо, що Залужного не тільки не відпустили, а й не дали можливості спілкуватися на рівні відеозв'язку. До речі, а щоб всі розуміли глядачі, це було спілкування на рівні військового комітету, найвищого органу НАТО. Він збирається не так часто, і саме він був присвячений, вибачте, Україні. Питання озброєння, питання комунікації, питання майбутньої війни між НАТО та Росією. Все це могло бути обговорено. Жодне з цих питань не обговорили. Тому що питання, які були, ну, скажімо так, обговорювалися, це були номінальні. А такі питання повинні говорити на рівні саме з головкомами. Цього не сталося. Хоча були представники і всіх генштабів НАТО, і керівника військ США в Європі НАТО, і всіх. Але від України був просто представник генерал-майор. Так, супер, галочку ми поставили, але нам потрібна галочка чи результат? І от тут найгірше, що мене запитували наші західні партнери, з якими я, мої старі колеги по Парламентській асамблеї Ради Європи, а що відбулося? Я кажу, ну, знаєте, спробуйте здогадатися самі. І вони кажуть, а що Зеленський все ще ревнує Залужного? Я кажу, ну, ви ж самі читали всі в західній пресі. І тоді залунала дуже цікава фраза. А що йому не потрібно те ж саме, що і Україні? Я не знаю. Мабуть, тут окрема історія. Тут знов рейтинги перед очами, тут знов проблема особистого ставлення до Залужного, і тут знов ситуація, коли заручниками цієї ревнощі стає Україна.